Колоколов Сергій Вікторович, заслужений майстер спорту, член збірної команди СРСР з веслування на байдарці. За своє недовге життя став двократним чемпіоном світу, переможцем і призером багатьох міжнародних змагань. 8 разів херсонець підіймався на найвищу сходинку національних першостей, розглядався як основний кандидат на участь у літніх Олімпійських іграх у Лос-Анджелесі. Однак керівництво країни з політичних міркувань бойкотувало головні планетарні старти. Останні роки свого життя присвятив тренерській роботі у веслувальних видах спорту, виховав ряд майстрів спорту, неодноразових чемпіонів України. Серед них Євген Варивода, Наталя Серденко, Олена Ткачук. Серце видатного херсонця перестало битися у вересні 2008-го.
Сергей Колоколов был не только спортсменом, но и прекрасным другом, товарищем, отцом. Это прекрасный, отзывчивый, жизнерадостный человек, который не только, как говорится, в спорте, но и по жизни у него очень много было друзей, его окружали также прекрасные друзья, прекрасная у него была семья.
Вже вшосте, не забуваючи про Сергія Колоколова, на херсонській водновеслувальній базі «Гард» було проведено чемпіонат області його пам'яті. 180 юних учасників, серед яких 15 майстрів спорту з Херсона, Голої Пристані, Цюрупинська та Бериславського району сіли у байдарки та каное.
То нирки ото, з білими шапочками.
Призи розігрували у числі юнаків та дівчат 98-го, 99-го та 2000-2001 років народження на дистанціях 200, 500, 1, 2, 3 та 5 тисяч метрів. Найшвидшими на блакитних доріжках Кошової були господарі стартів. У них 15 золотих, 20 срібних та 18 бронзових нагород. Далі кращі веслувальники приєднаються до збірної команди області і приймуть участь у чемпіонаті України, що стартує наприкінці червня у Ковелі.